Без маячні про перші місячні. Дуже багато міфів, страшилок ходить навколо цієї теми, дуже багато якоїсь стигми, табу, що це тема виключно жіноча, що хлопчикам це не потрібно. Навпаки, хлопчикам це також потрібно, тому що місячні в школі у дівчаток, що, не дай Боже, десь там протіче і забрудниться одяг, викликає просто величезну хвилю хейту, насмішок, цькування і булінгу. Це дуже сильно травматично для дівчаток і розривається якесь взаєморозуміння між людьми. Тому статева освіта, особливо тема менструації для хлопчиків також дуже сильно потрібна, щоб вони не вважали це якоюсь гидотою, щоб це не було їм наміром для насмішок, для образ дівчаток, тому що це є природньо. Дівчата цього не обирали, там я хочу, як із зачіскою, хочу коротку, хочу довгу. Ми, типу, хочемо менструацію, не хочемо, ми не можемо його то собі обрати. Жінка пов'язана з цим, тому що в нас є орган матка, який в нас працює, який забезпечує там сильні гормони. В цілому весь емоційний стан залежить, на жаль, від гормонів, які матка також дуже важливий орган у нас. Тому дуже рекомендую почитати батькам для того, щоб вони знали, що відповідати, наприклад, чи нормою є болючі місячні, чи нормою є затримка, а скільки вони повинні тривати, тому що в кожного все це відбувається індивідуально. На жаль, до лікарів у нас не прийнято ходити за консультаціями, але я дуже рекомендую, прям наполягаю на тому, щоб у дівчинки був свій лікар-гінеколог, до якої вона може прийти, поговорити, якщо мама не може дати відповіді на ці запитання.